Я вітаю вас. Ми входимо в тиждень, точніше війшли, де відкриті двері між світами. Тиждень, коли ми можемо вшановувати свій рід. І це не просто люди, які лежать в землі, і не просто люди, які, можливо, ще живі. Це живі душі, які стоять силою за твоєю спиною. Це сім поколінь твого роду, які за тебе, які хочуть, щоб в тебе все вдалося. І саме в цей період я відкриваю продажі на батьківське благословіння, точніше, мамине. Колись у нас всі матері благословляли своїх дітей, але чим далі, тим менше про це говорять. І саме тому, можливо, ти зараз хочеш щось зробити, але в тебе не вистачає енергії, в тебе не вистачає сил. Тобі здається, що в тебе виростають перепони. Але це тому, що ти не несеш 100% відповідальність за своє життя. Виключно. Лише люди, жінки і чоловіки, які отримали благословіння, повернули свою відповідальність, у них все вдається. У них вдається все легко. І за них радіє як рід, так і батьки. І вони дають можливість своїм дітям. Тому якщо ти досі хочеш щось зробити, але в тебе не вдавалося, ти хочеш повернути свою відповідальність, пиши мені особисті повідомлення, і я поділюся детальною інформацією щодо курсу.